У нещодавній резолюції Європарламенту перед самітом Україна - ЄС було наголошено на тому, що Україна має, зокрема, забезпечити свободу слова, вірність принципам, політичний плюралізм. І за цими дипломатичними словами стоять дуже чіткі посили. Зокрема, припиніть політичну цензуру, тому що воєнні обмеження не мають нічого спільного з політичною цензурою, а закриття демократичних українських каналів не має нічого спільного з демократією. Припиніть нападки на опозицію. У нас є спільний ворог – Путін і московська орда. І якщо ми разом боремося, то треба дійсно боротися разом пліч-о-пліч. Припиніть обнулення парламенту, тому що таки в нас парламентсько-президентська демократія, а не диктатура. І на початку сесії я хотіла би наголосити, шкода, що зараз тут немає Президента, але насправді купа людей в Україні вважає, що у нас парламент взагалі не працює. І це, зокрема, через рейдерство телеканалу "Рада", на якому висвітлюють конкретну одну особу, витрачаючи мільйони, а мільйони, замість того, щоб навіть у записі, але показувати діяльність парламентарів. У нас також відбувається зникнення можливостей для парламенту формувати порядок денний. І це є ненормальні речі. І оскільки зараз ми маємо визначити пріоритети на наступну сесію, то найпершішим пріоритетом це є наші військовослужбовці. Яке скорочення виплат і зарплат? Які обмеження, особливо для тих, хто на передовій, і тих, хто є у госпіталях, працює цілодобово? Ми тільки на 11-му місяці прийняли зміни до законодавства, щоб звільнити від оподаткування і обмежень ввезення дронів і оптики. 11 місяців блокувалося це питання, і ми просимо Президента негайно підписати ці законопроекти. І ще, не сприймайте нашу позицію як опозиційність. Якщо єдність, то давайте працювати разом.